Вчора Bambu Lab представив новий принтер H два S. Давайте його порівняємо з його старшим братом H два D. H два S і H два D мають багато спільного. У них хотенд нагрівається до трьохсот п'ятдесяти градусів, стіл має підігрів до ста двадцяти градусів, обидва мають активне охолодження та активний підігрів до шістдесяти п'яти градусів. Однакова комплектація по камерам, але все ж таки різниця в них є. Саме найбільша різниця – це відсутність одного сопла. Але це може плюс. H два D у режимі одного сопла може друкувати по вісі X триста двадцять п'ять міліметрів, а H два S може використовувати всі триста сорок міліметрів. По вісі Y там і там по триста двадцять п'ять міліметрів. По висоті H два D теж трохи програє на два сантиметри. Друга різниця – це відсутність камери біля сопла. Ну, для H два D вона потрібна, по-перше, щоб коригувати відстань між двома соплами та уникати деяких проблем, наприклад, з першим шаром або недоекструзією. Також принтер зазнав незначних змін у корпусі. У H два S тепер відсутні бокові оглядові вікна, які має H два D. Також по комплектації з лазером. H два D може підтримувати як і десяти, так і сорока ватний лазер. У H два S залишили тільки десятиватний лазер. Отже, підведемо підсумки. Кому ж потрібен все ж таки H два D, а кому H два S? Якщо вам потрібно два сопла, тобто більша швидкість перемикання та менші відходи, а також можливо різати сорока ватним лазером, то H два D. Якщо все ж таки вам потрібні додаткові міліметри у області друку, та ви не будете використовувати сорока ватний лазер, то, очевидно, це H два S. А так, принтери за своєю структурою та за своїми характеристиками повністю однакові. Усі ці два принтера можете придбати у нас. H два D у нас вже є в наявності, H два S поки по предзамовленню.